Доброго всім дня чи вечора. Якби прийшов сюди в грушевий сад, то бачу, тут одна грушка вже практично вся на землі. Думаю, зніму відео, поки щось лишилось на дереві. Вагів з собою не брав, звісно, бо просто йшов якби, ну, нарвати яблук на ринок. Що можу сказати? Груша під назвою Вільямс Літній. Це старовинний сорт, дуже англійської селекції. Груша дуже смачна, просто як і з всіма грушами, її не треба дати перестигнути на дереві. Тоді вона має такий незвичайний винний присмак, дюшесовий такий смак справжньої груші. Ну, груша дуже смачна. Кого є, то можуть підтвердити. Що скажу? Не вглядів я. Дуже буває часто таке, що я можу прогледіти цю грушку. У мене одне деревце, більше я не роблю, бо кажу, вона коли перестигає, то осипається. Це вже я цьому деревцю вже 10 років, воно може максимально, ну, до 2,5 метрів. Дивіться, вже вся осипалась майже на землі. Гілки гнуться до землі кожен рік під врожаєм. Врожаю багато, ось так. Вона дуже гарно грузиться, вже темно, не знаю, як буде видно на камері. Ну, інколи, коли прорідити, то груші можуть бути і під 400 грамів. Але цього року воно може максимально 250 грушки такі. Ну, бо я не проріджував, вони там в китиці і по 4 груші, і по 3. Ну, таке. Ну, то якби не важно. Головне, просто показую. Є такий сорт. В каталог я його навіть прайс забув поставити, треба буде вписати. Груша смачна. Коли перестигає, стає якби кашоподібна. Таку я не люблю. Її треба зірвати, ось це ще тверді. Якщо знайду десь, може, на дереві таку. Ось. Коли її таку зривати, ще тверденьку. Навіть така вона смачніша.
Ну, коли полежить, вона стає дуже смачна, масляниста. Смачна тоді груша ця. О, впала ще одна. Візьму ящик, позбираю. Тому грушу можу радити, просто кажу, треба з нею, як і з любимою клапа, також треба не прогавити той, якби, момент. Ця груша зовсім безпроблемна, майже нічим не боліє. Листя, бачите, все таке дуже чисте. З цієї груші стільки багато сортів пішло, дуже багато різних сортів. Тому можу радити. Так, вирішив якби дозняти відео трохи про грушу Вільямс Літній. Ну, не хотів зважувати, бо якби вага невелика, та й не мав вагів там з собою. Тоді то вже під вечір я її зривав, думаю, зніму, щоб просто зафіксувати, що маю таку грушку. Але, думаю, покажу просто, вона, якби я зірвав тоді, які ще на дереві висіли більш тверді, бо вона вже майже вся осипалась була. То, думаю, покажу після достигання в підвалі, яка вона всередині, може, комусь буде цікаво. Тому що грушка на цей час дійсно одна з самих смачних, і від цієї грушки якби пішло дуже багато різних сортів. Там ці бартлети різні і Вільямси. Ну, дуже багато сортів від цієї грушки. Цих Вільямсів дуже багато. Ну, це така якби еталон грушка по смаку рахується на цей час. І у нас в Закарпатті її називають дюшеска. Дійсно має такий дюшесовий сильний смак. Навіть, я б сказав, такий мускатний присмак. Дуже гарна на смак. Тільки кажу, її треба не так, коли, як я, що вона вся вже на землі, зривати, коли там пару грушок може впало. Ну, або вже видно, коли вона така починає жовтіти, її тоді зривати, то вона коли долежиться, дуже, дуже гарний тоді смак в неї. Ну, покажу вагу вже, бо думаю, вже якщо знімаю, то вже покажу, яка цього року вага. Так, на вагах 0. Так. 200. 187. 190. 193. 221.
234. Ну, така, мені кажеться, вага до 200 грам. Ось такий рум'янчик буває, на сонцю буває, він більш інтенсивний, менш інтенсивний, коли як. Така грушка. Ну, цього року вона, кажу, дрібна, спокійно може бути ще раз така, якщо її прорідити. Це на одній китиці було там по 4 грушки, інколи і по 5 висіло. Це одна з самих урожайних груш в моєму саду, якби я можу відзначити з таких європейських грушок. Кожен рік на ній сильна загрузка. Того року також була така загрузка, я думав, що груш майже не буде на цей рік. Але ні, так, вже деревцю 10 років, воно максимально десь 2,5 метри в висоту. Не росте, воно приросту дає щось там, але слабо з-за того, що постійний сильний врожай на цій грушці. Тому так. Ну, зараз розріжу, покажу, яка всередині. Так, розрізав я грушку Вільямс Літній. Вже і скуштував. Так, така груша всередині. То, ну, кому цікаво, так. Вже така повністю масляниста. Деякі вже там і перестигли. Це я взяв таку більш, якби правильно достигла, яка правильно достигла. Смак дуже насичений, запах сильний, такий дюшесний має. Дуже, дуже гарний присмак, віддає такий винний, мускатний, я б сказав навіть. Ну, грушка дійсно смачна, як кажуть, дійсно має дюшесовий смак справжньої груші. Тому кажу, це такий рахується еталон. Груша дуже старовинний сорт цей в Англії, я вже не пам'ятаю, в яких роках. Кажу, від цієї груші пішло дуже-дуже багато сортів. Ну, можу радити. Кажу, грушка дійсно одна з самих врожайних в мене, кажу. Кожен рік це за 10 років, кожен рік це дерево з такими сильними врожаями. Все думаю, що я перегруз, а на другий рік не буде, думаю, але кожен рік все груш хватає. Тому так, можу радити всім.